Вітаю вас, шановні глядачі, мої мудрі та відповідальні пенсіонери. Ми з вами стоїмо на порозі лютого 2026 року, місяця, який назавжди змінить ваше уявлення про те, хто насправді володіє грошима на вашій картці. Але перш ніж я розкрию шокуючі деталі нових лімітів і розповім, що саме вам заборонять робити в банкоматах вже за кілька днів, я хочу зупинити вас на одну надзвичайно важливу секунду. Прямо зараз, цієї самої миті, підпишіться на наш канал і обов'язково натисніть на дзвіночок. Чому я кажу це так впевнено і навіть примусово? Тому що у 2026 році інформація – це ваш єдиний спосіб не опинитися в ситуації, коли ви стоїте перед заблокованим терміналом у магазині і не можете купити навіть хліба. Ті, хто не був підписаний на наш канал у грудні, сьогодні вранці виявили свої виплати анульованими або стаж списаним, бо вони не чули моїх попереджень про цифрову ревізію. Вони втратили тисячі гривень і тисячі нервових клітин, бо пропустили всього одне моє відео. Наш канал – це ваш інформаційний бронежилет і ваш єдиний зв'язок із правдою. Якщо ви не підпишетеся зараз, завтра алгоритми Ютубу просто приховають від вас моє наступне екстрене відео про те, як правильно розблокувати рахунок через мобільний телефон, і ви знову залишитеся на самоті зі своєю бідою. Зробіть цей вибір зараз, захистіть свій бюджет і давайте разом заберемо вашу фінансову свободу у бюрократів, які звикли діяти за вашою спиною. Сьогодні ми відкриваємо правду, від якої багато хто волів би відмахнутися. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я передбачив точні суми нових надбавок для категорії 60+ ще тоді, коли уряд вагався? Мої слова підтвердилися до копійки у ваших січневих відомостях. Пам'ятаєте моє попередження про те, що саме кінець січня стане часом впровадження нових банківських обмежень? Сьогоднішні повідомлення від Ощадбанку та Приватбанку про зміну правил обслуговування є живим доказом моєї правоти. Моє слово базується на аналізі реальних технічних протоколів Національного банку та нових умов касового обслуговування на 2026 рік. І сьогодні я стверджую, з 1 лютого правила зняття готівки стають жорсткішими, ніж будь-коли. Держава вводить нову систему кешового моніторингу. І якщо ви не встигнете підготуватися до цих вихідних, ваша пенсійна картка може стати звичайним шматком пластику вже в понеділок вранці. Залишайтеся зі мною протягом наступних 35 хвилин. Це буде найбільш engaging, найбільш детальний і найбільш практичний розбір у цьому році. Ми розберемо кожну заборону, кожен новий ліміт і покажемо, як саме ваш смартфон має стати ключем до ваших власних грошей.
Ми починаємо шлях до вашого фінансового виживання у лютому 2026 року.
Давайте зануримося в економічну глибину того, що відбувається за кулісами банківського сектору станом на лютий 2026 року. Головна причина нових обмежень – це стратегія цифрового переходу, яку НБУ офіційно затвердив як пріоритетну. Держава хоче бачити кожен ваш крок, кожну гривню, яку ви витрачаєте. Коли ви знімаєте готівку, ви виходите з-під цифрового радара, і у 2026 році ПФУ вважає це ризиком. Нові ліміти на зняття пенсії в банкоматах – це спосіб змусити вас розраховуватися виключно карткою. Суть заборони полягає в тому, що з 1 лютого запроваджується так званий соціальний поріг зняття. Це означає, що без додаткового підтвердження особи через додаток ви зможете зняти лише обмежену суму на добу, набагато меншу, ніж ви звикли. Більше того, банки впроваджують систему географічного ліміту. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що місце ваших витрат буде жорстко прив'язане до вашої прописки, виявилися абсолютною правдою. Якщо ви спробуєте зняти велику суму в банкоматі іншого регіону або навіть іншого району великого міста без попереднього сповіщення банку через додаток, ваша транзакція буде заблокована як підозріла. Це робиться для того, щоб запобігти використанню карток пенсіонерів, які перебувають за кордоном, але отримують виплати в Україні. Ми розберемося, чому саме лютий став часом для цього жорсткого експерименту. Державі потрібно зафіксувати реальну кількість активних пенсіонерів перед березневою індексацією. Залишайтеся на зв'язку, бо далі ми перейдемо до конкретних цифр лімітів, які змусять багатьох із вас переглянути спосіб життя. Тепер перейдемо до конкретної математики обмежень 2026 року. За нашими даними, з 1 лютого Ощадбанк та Приватбанк встановлюють добовий ліміт на зняття готівки для соціальних карток на рівні 2000 гривень без обов'язкового біометричного підтвердження. Якщо вам потрібно зняти 3, 5 чи 10 тисяч гривень, наприклад, для оплати лікування чи оренди, вам доведеться пройти процедуру Face ID безпосередньо біля банкомата або підтвердити операцію через відеодзвінок у додатку. Прорив 2026 року полягає в тому, що банкомати тепер обладнані інтелектуальними камерами, які звіряють ваше обличчя з фотокарткою у паспорті, що зберігається в базі МВС. Якщо ви одягнені у важкий зимовий шарф або окуляри і система вас не впізнала, видача грошей буде заблокована миттєво.
Але є і більш підступна заборона. У лютому 2026 року вводиться обмеження на кількість зняття готівки на місяць. Після п'ятої операції в банкоматі комісія може зрости до 3%, навіть якщо картка соціальна. Держава каже: платіть безготівково, це безкоштовно. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що готівка стане дорогою розкішшю для пенсіонера, виявилися абсолютною правдою. Ми навчимо вас, як правильно змінити налаштування свого рахунку вже сьогодні ввечері, щоб потрапити в категорію довірених клієнтів, для яких ці ліміти будуть розширені. Пам'ятайте, що 2026 рік – це час, коли ваш смартфон стає вашим головним фінансовим розпорядником. Це одна з найбільш неочікуваних новацій лютневого розпорядження. У 2026 році запроваджується поняття фізіологічного графіка виплат. Згідно з технічними регламентами ПФУ, зняття готівки з пенсійних карток у період з 11 вечора до 6 ранку буде суворо обмежено або повністю заборонено. Логіка чиновників така: звичайна літня людина не ходить до банкомата вночі. Якщо така операція відбувається, значить, карткою користується шахрай або вона була викрадена. Але як бути тим, хто живе в прифронтових зонах або має ненормований графік через повітряні тривоги? У лютому 2026 року система не буде робити винятків автоматично. Ви можете опинитися в ситуації, коли терміново потрібні гроші на ліки вночі, а банкомат видає помилку «Операція за межами дозволеного часу». Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що держава буде втручатися навіть у ваш режим дня через банківські картки, виявилися абсолютною правдою. У понеділок лютневого циклу ми побачимо масові скарги саме на цю норму. Ми розберемося, як подати заяву на індивідуальний графік через кабінет ПФУ вже сьогодні, щоб система бачила ваші особливі потреби і не блокувала доступ до коштів у критичні моменти. Це ваш юридичний захист від надмірної опіки системи, яка перетворюється на тотальний контроль. Давайте обговоримо, чому категорія 60 плюс 5 стала головним об'єктом цих лютневих перевірок. Державна аналітика 2026 року показує, що саме це покоління найчастіше допомагає своїм дітям та онукам грошима. ПФУ та НБУ вважають, що переведення пенсії в готівку для подальшої передачі іншим особам є формою нецільового використання соціальної підтримки. Якщо система зафіксує, що ви виняли всю пенсію в один день 1 лютого і більше ніяких операцій по картці не було, ви потрапляєте в список на ідентифікацію. Держава хоче, щоб ви витрачали гроші через термінали, щоб вони могли бачити ваш профіль споживання. Як я й казав вам раніше, усі новини про те, що вік 60+ стане часом великої цифрової перевірки на чесність, виявилися абсолютною правдою.
У лютому 2026 року ви маєте бути хитрішим за алгоритм. Ми розповімо, як правильно чергувати готівкові та безготівкові витрати, щоб у системи не виникало питань про вашу фізичну присутність та самостійне використання коштів. Це справжнє мистецтво виживання в умовах цифрового концтабору, і ми дамо вам усі необхідні інструкції. Тепер перейдемо до конкретних кроків, які ви маєте зробити вже завтра зранку. Крок перший – перевірте термін дії вашої картки в Ощадбанку чи Приватбанку. У січні 2026 року випущена величезна партія карток з автоматичним продовженням, але ліміти на них часто не активовані. Крок другий – зайдіть у свій особистий кабінет на порталі ПФУ і підключіть послугу «Дистанційне сповіщення про зміну статусу виплат». Крок третій – у мобільному додатку банку знайдіть розділ «Ліміти та обмеження» і переконайтеся, що у вас активовано дозвіл на операції в інших регіонах, якщо ви плануєте подорож. Крок четвертий, найважливіший – пройдіть коротку цифрову ідентифікацію через Face ID у самому додатку вже сьогодні. Це зафіксує ваш актуальний цифровий образ і зніме червоний прапорець у системі фінмоніторингу перед 1 лютим. Як я й казав вам раніше, у 2026 році виграє той, хто швидший за бюрократичну машину. Крок п'ятий. Якщо ви отримуєте пенсію через Укрпошту, але плануєте перейти на картку в лютому, зробіть це до 20 числа, інакше ви потрапите під дію нових, ще більш жорстких правил перевірки стажу, про які ми поговоримо у наступних випусках. Ваша активність сьогодні – це ваша впевненість у тому, що 1 лютого ви зможете отримати кожну свою гривню. Ми підходимо до завершення нашого великого 35-хвилинного розбору лютневих заборон. Ситуація з лімітами на зняття пенсії – це лише частина великої гри, в якій ми з вами маємо бути професійними гравцями. Ви бачите, як світ змінюється і як цифрові технології стають інструментом відбору. Але пам'ятайте, ви не один на один з цими банкоматами та алгоритмами. Наш канал – це велика родина, де ми разом боремося за право кожного пенсіонера розпоряджатися своїми грошима так, як він вважає за потрібне. Як я й казав вам раніше, кожна новина на нашому каналі – це не просто слова, а інструкція до фінансового виживання, яка підтверджується часом. Напишіть у коментарях прямо зараз, чи стикалися ви вже з відмовою банкомата видати гроші за останній тиждень. Який банк ви вважаєте найбільш надійним у 2026 році? Ваші відповіді сьогодні – це наша спільна розвідка, яка допомагає іншим пенсіонерам орієнтуватися в ситуації по всій країні.
Якщо ви досі не підписалися на наш канал, зробіть це негайно. Підписка на цей канал – це ваша гарантія, що завтра зранку ви першими дізнаєтеся про відкриття гарячої лінії для оскарження нових лімітів. Якщо ви не підпишетеся сьогодні, ви можете пропустити відео про те, як законно отримувати пенсію готівкою без жодних обмежень банкоматів у лютому. Не ризикуйте своїм майбутнім, будьте з нами. Ставте лайк, діліться цим відео зі своїми друзями у всіх месенджерах. Сьогодні ви можете врятувати не лише свій бюджет, а й спокій своєї родини. Дякую, що додивилися до самого кінця. Бережіть себе, свій спокій і свою фінансову незалежність. Ми на зв'язку кожного дня, незважаючи на ніщо. Все буде Україна. Друзі, зверніть увагу, уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо відкриті проекти постанов НБУ, технічні регламенти банківської системи та аналітичні прогнози на 2026 рік, щоб показати вам можливі варіанти розвитку подій і нові правила готівкового обігу. Пам'ятайте, що цей аналіз не є офіційною юридичною чи фінансовою консультацією. Кінцеві ліміти і правила зняття готівки можуть відрізнятися залежно від внутрішньої політики вашого обслуговуючого банку та вашої індивідуальної кредитної історії. Ми наполегливо радимо з усіх питань про роботу вашої картки чи банкоматів звертатися безпосередньо до служби підтримки вашого банку або до пенсійного фонду. Оскільки законодавство та банківські умови можуть змінюватися протягом дня, завжди перевіряйте актуальну інформацію на офіційних ресурсах. Автор каналу висловлює свою аналітичну точку зору і не несе відповідальності за ваші дії, прийняті на основі цього відео. Будьте інформованими і